Ну і давайте, друзі, вже про наших сусідів. Є й такі теми у нас. Е, не все погане про нас, <laughs> ще є погане про сусідів. Ну, якось так. Лукашенко отримав запрошення на, на Раду миру Дональда Трампа. Вона стосується сектору Гази. Про це повідомив представник Міністерства закордонних справ Білорусі Варенков. Він зазначив, що Лукашенко високо оцінив пропозицію від США увійти до складу Ради миру по сектору Гази. Це просто якийсь сюр.
А ще американський президент нібито запросив і російського диктатора Путіна до Ради миру. Москва вивчає цю пропозицію, заявив радник кремлівського диктатора Пєсков. Про формування Ради миру Трамп оголосив напередодні. Критики стурбовані тим, що американський лідер намагається створити альтернативу або суперника Організації Об'єднаних Націй, а також одноосібно керуватиме нею та розпоряджатиметься її фінансами. Про готовність участі в Раді миру вже заявили Катар і Угорщина.
Україна повністю провалила комунікацію з міжнародними партнерами щодо енергетичного терору росіян, так вважає політолог Вадим Денисенко. Адже влада намагалася насамперед задобрити і заспокоїти українців, а не пояснити партнерам реальність. Тож тепер намагається врятувати обличчя, створивши п'ятий енергетичний штаб і запровадити надзвичайний стан в енергетиці, так вважає політолог Вадим Денисенко.
Міндічгейт мав помітний вплив на комунікацію з партнерами, зазначила в нашому етері політологиня, міжнародниця Віра Костянтинова.
Деякої шкоди в комунікації завдала історія з корупцією в енергетичній сфері. І більш того, деякі шкоди завдало оці от кадрові деякі рішення, мається на увазі в контексті пауз, що безпосередньо впливає на, ну, скажімо так, оперативність обміну інформацією.
Один із факторів, чому Україні так важко цієї зими, це відсутність стратегічного бачення, адже влада була сфокусована на короткочасних рішеннях, а не далекоглядному плануванні. Так вважає е, директор Українського парламентського інституту Ігор Когут.
Дуже короткочасні рішення, немає стратегічного бачення, не те, що на, на, на рік, на два, на три. А в даному випадку треба було справді бачити, всі розуміють, всі, не треба е, бути великим стратегом, щоб зрозуміти, що кожна зима і кожне літо для нас можуть бути критичними з точки зору інфраструктури, обігріву, електроенергії і таке подібне. Ми це вже проходили, але в менших масштабах. А не вистачало стратегії, не вистачало бачення.